Всім привіт! Мене звати Віка, я українка і приїхала в Канаду по CUAET. В цьому відео я хочу розповісти про допомогу від Червоного Хреста в аеропортах Канади, безпосередньо де їх знайти, яку допомогу надають та про фінансову допомогу, про яку чомусь всі мовчать. Ми коли їхали, моніторили групи, всі відео дивились і ніде цієї інформації я не знайшла. Можливо, вже вона десь з'явилася, але я не бачила. Тому сподіваюся, що це комусь буде корисно. Давайте почнемо поступово. Перше, де ж знайти Червоний Хрест? Ми коли приїхали, ми знали, що їх знайти можна в аеропорту, але де саме не знали, і для нас це був такий квест. Тому що ми проходили кожен е, пропускний пункт, виглядали їх, знайти не могли. Плюс е, я їхала сюди з другом, і в нього тут в Канаду, в Торонто також, ми приїхали в Торонто, е, десь два-три місяці назад приїхав знайомий, і він цю допомогу від Червоного Хреста не знайшов, тому ми трішки так перелякались. Але коли ми проходили вже останній пункт, там, де ви отримуєте work permit, його ви отримуєте практично в самому кінці, я запитала, чи є допомога від Червоного Хреста, мені сказали так, що не хвилюйтесь, виходите з аеропорта, сказали там, куди йти, там її знайдете. Я вже так трішки видихнула. Пройшли ми всі ці пункти, ми були з собакою, до речі, кому цікаво про приліт з собачкою, у мене буде окреме відео, тому що вже деякі запитують, і я вам розповім. Але так як ми приїжджали з собачкою, то це зайняло трішки більше часу, тому я вже переживала, що там буде велика черга біля Червоного Хреста. А коли ми прийшли, нам сказали, що дійсно приїхало багато українців, тому прийдеться зачекати. Але ми прийшли одні з перших, у нас був четвертий, нам видали номерок четвертий. І сказали, що поки ми чекаємо, ми можемо сходити, отримати безкоштовні сім-карти. В аеропортах видають українцям безкоштовні сім-карти. Нам видавали від Charter, така фіолетова в них вивіска. Тому навіть якщо ви, вам не потрібна допомога з розселенням, ви можете отримати просто сім-карту цю по українському просто закордонному паспорту. Там нам дали п'ятсот мегабайт інтернету і безкоштовні дзвінки по всіх номерах на Кан-, по Канаді. А, дуже хороша допомога, тому що на перший час у вас хоч є інтернет. Ми на другий чи на третій день купили самостійну картку, тому що п'ятсот мегабайт нам вистачило там на один день буквально. І, до речі, не робіть помилку, тому що в нас знайомі приїхали, отримали ці карти і відразу поповнили їх. В них вийшло за десять гігабайт інтернету, а, щоб не збрехати, п'ятдесят доларів. А ми пошукали інших операторів, ми купили Fido, і в нас е, за тридцять п'ять доларів двадцять гігабайт інтернету, тобто в два рази більше інтернету, а ціна дешевша. І, до речі, мені писали підписники, що також шукали цю Fido, що на сайті дорожче, потрібно шукати саме в торгових центрах, там в них акційні пропозиції. Тому на сайті лучше не купляйте, а краще от ідіть саме в магазини, дізнавайтеся, які в них є акції. Так, отримали ми безкоштовні сім-карти в аеропорту, повернулися до Червоного Хреста, нам дали водичку, якісь батончики перекусити і сіли ми чекати.
Чекали загалом ми близько, напевно, шести годин. Приходили все нові і нові українці, там було дуже багато людей, всі видавали номерки, всі сиділи, чекали. Приблизно десь години через дві-три, після того, як ми туди прийшли, почали всіх реєструвати. Спочатку людей, в яких був перший номерок, їх зареєстрували, відразу заселили в готель. Другий номерок і третій чомусь їх зареєстрували, і вони сиділи, чекали. Ми були четверті, ми також підійшли до стійки реєстрації, зареєструвались. Як там все проходить? Ви вносите всі свої дані, паспортні дані, ваша освіта, знання мови. Потім вони відправляють Червоний Хрест заявку на організацію, яка займається бронюванням готелю, і ви чекаєте, поки вам підтвердять. Поки я заповнила всі дані, нашу заявку підтвердили. Якось дивно, тому що другий і третій номерок всі чекають, а ми вже їдемо в готель. Якось, ну, дивно і незрозуміло, але мені, якщо чесно, здається, що все залежить від того, як ви себе поводите. Тому що люди, які, знаєте, такі трішки агресивні, постійно сперечаються, щось їм не так, мені здається, що такі чекають довше. Я взагалі не розумію таких людей, тому що ви приїжджаєте, по суті, вам ніхто нічого не винен, тут вам і так допомагають, і так себе ви вести, ну, якось не дуже гарно. Там прийшла жіночка, коли ми чекали, мені так стало якось не по собі за неї, вона почала, типу, запитувати, де Червоний Хрест, кажу, тут, а типу, скільки чекати? Кажу, нам сказали, ось там годин там шість можете чекати. Вона така, там вона на російській розмовляє, що там почала возмущатися, що, що це таке, що вони українцям мають допомагати. Альо, забудьте, ніхто нікому нічого не повинен, ви самі прилетіли, ви доросла людина. Ну, мені за це стало чесно соромно, вона потім кудись пішла, не знаю, як закінчилась її історія. Загалом нас от відразу відправили в готель. Таксі також надає Червоний Хрест безкоштовно. Нам оплатили таксі, посадили нас і відправили. Житло нам надали на три дні. А максимально Червоний Хрест, як вони говорять, допомагає на чотирнадцять днів. Я спитала, чи можна нам допомогти з розселенням на чотирнадцять днів. Вони сказали, що так, але зараз на місці не можуть, на місці надають всім на три дні. А потім ви самі можете позвонити і продовжити вашу заявку, коли у вас оці три дні пройдуть. Мені сказали, що можна телефонувати вже на наступний день. Я позвонила їм вранці, але сказали на лінії, що потрібно дзвонити в день виселення або е, в ніч перед виселенням, тому що так завчасно вони не можуть нічого зробити. Я вам рекомендую дзвонити ввечері, десь часов в годин в десять-одинадцять перед тим, як ви маєте виселятись. Тому що якщо ви зателефонуєте вранці, то будете дуже довго чекати. Я так і зробила, зателефонувала ввечері. Вранці нас виселили. Коли виселили, я знову зателефонувала, запитала. Мені сказали, що нас подали на якийсь інший готель з трьохразовим харчуванням, Чекайте відповіді. Ми чекали десь приблизно ще годинки дві-три, потім нам в готелі на ресепшені сказали, що нас залишають в цьому готелі. Ми з собачкою, можливо, через це той готель не одобрив, тому що я знаю, що багатьох саме переселяють в інші готелі. З харчуванням взагалі класно, тому що, ну, ще легше. Але ми дуже були задоволені. Готель цей нас поселили ще на одинадцять днів. І, тобто, в нас був час зробити всі документи, знайти житло. Це дійсно дуже класно, що є така допомога. Ми жили в Бурлінгтоні, це від Торонто сорок чи п'ятдесят кілометрів. Там ходить поїзд до Торонто, так проїзд дорогий, але все одно, ну, класно, ви поруч з Торонто. І безкоштовно у вас є житло, щоб вирішити всі ці справи. А, і так потім склалось, що ми шукали квартиру, ми знайшли квартиру, подали всі документи, такі щасливі, що ми скоро вже заїдемо. І за день до виселення нам мали дати відповідь по квартирі. І відповідь та-та-дам, негативна. Ми були просто в шоці, не знали, що робити, тому що потрібно все спочатку. У нас був запасний варіант з житлом, але ми також там чекали відповідь, і там трішки затягнулось, бо був е, День подяки, в них свята, і, коротше, трішки все затягувалось. І ми ж, ми просто в паніці, що робити, дивимося ціни на готелі, а з собачкою цінник відразу ікс три з половиною. Якщо так, там готель можна зняти за там сто доларів, то з собачкою майже чотириста. Але в цьому можна було продовжити по сто п'ятдесят доларів за добу. Я вирішила спробувати зателефонувати в Красний Хрест, пояснила їм ситуацію, попросила ще допомогти, якщо можна, житлом хоч на пару днів, щоб ми встигли вирішити ситуацію, знайти, можливо, десь зняти кімнату, я не знаю, чи якийсь мотель, тому що завтра виселення і якось часу зовсім немає. Вони пішли на зустріч, сказали, що вони нам допоможуть ще на три дні, що це максимально, що вони можуть зробити, і дякую їм велике, і нас лишили ще в цьому готелі на три дні. За що я їм дуже вдячна, тому що це нам дуже допомогло, і потім ми зняли потім кімнату. До речі, хто приїжджає, якщо комусь потрібно, можу дати контакти. Тут здають в будинку кімнати по, якщо basement підвальний, то по п'ятсот з чимось доларів, якщо перший поверх, то шістсот два, шістсот вісімнадцять доларів за кімнату, там кімната на двох людей. Тому якщо хтось потрі-, комусь потрібно, то пишіть, я вам дам контакти, там дуже хороша жіночка, а, здає ці кімнати, ми там потім і сняли. М, так, розповіла я вам про житло, розповім про фінансову допомогу. Я не знаю, чому про цю допомогу всі мовчать, коли ми їхали, я ніде цієї інформації не знаходила, і взагалі у нас було приємним шоком, коли нам її надали. Коли я сиділа в аеропорту, заповнила всі заявки, нам одобрили готель, мені видали карту. Я спочатку не зрозуміла, що за карта, ну щось дали. А, вони, коли анкету я заповнювала, запитали, чи там потрібна допомога. Ні, це потім вже запитували.
Загалом, скоріш за все, вас запитають, чи потрібна вам допомога на їжу. Якщо ви скажете так, то вам дадуть карту від Червоного Хреста, на якій на три дні на двох нам дали триста з чимось доларів. Це було дуже приємним здивуванням, тому що ми взагалі не знали, що є така допомога. Ці гроші ви можете витрачати будь-де на їжу, на транспорт, загалом будь-де, крім тютюнових виробів і алкоголю. І коли ми продовжували готель ще на одинадцять днів, нам прийшла ще тисяча сімдесят шість таке доларів фінансової допомоги. Тобто разом тисяча чотириста з чимось, практично півтори тисячі канадських доларів допомоги від Червоного Хреста, уявляєте? Я просто, чесно, була в шоці, в приємному шоці, дуже класно, і я дуже вдячна, що є така допомога, тому що ці гроші дійсно дуже виручають на перший час. Ми, звісно, приїхали не з пустими руками, ми приїхали сюди з грошима, тому що ми розуміли, що Канада е, <laughs> дорога країна, але я вам скажу, що гроші тут просто улітають непомітно, тому що, наприклад, квартиру, яку ви знімаєте, вам потрібно, ну, повністю її облаштувати, ці квартири здаються пусті. І коли ви навіть живете в мотелі, там немає кухні, потрібно щось їсти, і їжа готова, вона дорожча. Тому ці, ну, гроші від Червоного Хреста дуже виручили нас. І да. <laughs> Сподіваюсь, що вам було корисно це відео, сподіваюся, що сподобалось. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково залишайте в коментарях, я відповім там або зніму окреме відео. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте, будь ласка, пальчиками <laughs> вверх, кому не важко. І всім дякую за перегляд і пока-пока!